Слава Ісусу Христу! Книга Буття, 3 розділ з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь був учинив. І сказав він до жінки: «Чи Бог наказав: не їжте з усякого дерева в раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: «Умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». І якщо ми подивимося, з того часу люди богами так і не стали, але самотужки добровільно віддали владу окупанту, дияволу. І на сьогоднішній день так само відбувається все те саме. Ми в тій самій позиції, що знаходилися Адам і Єва. Щоденно ми обираємо, з якого дерева нам харчуватися. Чи нам харчуватися з дерева життя, яким є Слово Боже, і саме для того прийшов Ісус Христос. Сказано, що Слово, зшедше з небес, стало плоттю. І Ісус Христос заснував апостольську біблійну церкву для того, щоб ми мали можливість споживати чисте, неспотворене Євангелія, пізнавати Бога, жити з Богом в гармонії і проповідувати Євангелія до краю землі, звіщаючи про правду, про гріх і про суд і в усі народи. Але людина замість того обирає часто гріх, обирає харчування з дерева пізнання добра і зла, різні новини, різні серіали, різні нісенітниці, яким людина заполоняє свій життєвий простір. І наслідки відповідні. І люди все, що мають на сьогоднішній день, всі ці проблеми, війни, катаклізми, епідемії, це все наслідки безбожності людини. І важливо розуміти, що вихід один єдиний – повернутися до дерева життя, тобто віддати владу Богу в нашому житті і відріктися від диявола, відріктися від гріха, тому що єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом, це є гріх. Єдиний вихід – це є покаяння і повернення до першого джерела, до Слова Божого. І повернення тієї позиції, в якій були Адам і Єва до гріхопадіння. Тобто повернення до раю можливе лише через вивчення Слова Божого, через покаяння, очищення і життя з Богом в гармонії. Тому не марнуйте свій час даремно, не спокушайтеся брехнею сатани, різними лжерелігіями, лжепророками, лжевченнями. Приходьте в біблійну апостольську церкву. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя світлом істини і стати світлом для інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.